Шановні клієнти, доброго вечора всім. Це приймаємо якраз Італію. Зараз очікуємо досить багато товару по приходу. По наявності і Англію очікуємо, і оригінал очікуємо. Дивіться, зараз приймаємо Італію. Приїхало дуже багато літнього взуття крем. Дуже часто нас зараз останнім часом питалися. Плюс приїхали футболки, шорти, футболки екстра, шорти екстра, шорти перший сорт, плаття великих розмірів, футболки жіночі великих розмірів, блузки великих розмірів. Світшоти у нас, в принципі, завжди в наявності є. Так, також приїхали тапочки. Я вам навіть от собі паралельно тут дивлюся. Так, кепки приїхали, піжами комплектами, постіль фланель, постіль котон, тюлі, практично всі обіхідні позиції, подушки також приїхали. Тобто досить багато всього є в наявності. Питайте, сумки, на жаль, не приїхали зараз. Ми сумок очікуємо, ми сумок купили дуже багато і сумки очікуємо, сумки будуть трошки пізніше, ми вас повідомимо, коли будуть. Сумок зараз немає, тому не питайте менеджерів, чи є сумки, але є досить багато гарного взуття крем, тому можете зараз купляти взуття крем, плюс дуже багато приїхало літніх позицій. Чекаємо.